Всім привіт! Ви на каналі Perfomancegirl і сьогодні на вас чекає пекельний сценарій. Сьогодні ми з вами будемо проходити найскладніший сценарій, який позначеним найважчим рівнем складності. Ну що ж, подивимось, які перешкоди нам необхідно буде подолати і чи зможемо ми з вами його пройти. Обрала я сценарій з найважчим рівнем складності, який має назву «Невдачливий шеф-кухар». Обрала персонажа з галереї, якого я сама створила раніше, і будинок, який я будувала раніше для TikTok. Суть сценарію полягала в тому, що мій персонаж мав стати відомим шеф-кухарем, не дивлячись на те, що при кожному готуванні в нього має спалахувати пожежа. Я одразу почала перевіряти, як працює сценарій, і побачила, що при кожному використанні печі для готування в нього спалахує пожежа. Тому я вирішила готувати салати і розвивати навик кулінарії іншим способом, за допомогою книжок. Але складність, на жаль, полягала не тільки в тому, як отримати цей навик і прокачати його до максимуму, а й в тому, що кар'єра в нього рухалась дуже і дуже повільно, як би я не намагалась її розвивати. Ось, будь ласка, проходив час, дуже багато часу. Мені було дуже сумно. Ось його перша дружина. Одразу вам спойлер. Насправді я вам так скажу, це не так складний сценарій, як дуже довгий і дуже нудний. На його проходження я витратила більше 2 тижнів, коли я зазвичай сценарій проходжу за один, максимум 2 дні. Звісно, я не мала що робити, окрім того, щоб експериментувати. Тому, коли я побачила випадково свою сімку-русалку, яку я дуже обожнюю, ви, напевно, це знаєте і неодноразово бачили її в TikTok, я вирішила перевірити свою теорію по тому, як об'єднати всі свої сім'ї в одну, всі свої ігрові сім'ї. І в мене чудово вийшло. Напевно, ви бачили це відео. Друзі, мені здається, я взламала Sims, бо я знайшла спосіб, за допомогою якого ви можете об'єднати всі ваші ігрові сім'ї в одну. Ви також неодноразово помічали, як біля вашого будинку з'являються ігрові персонажі з інших завантажених ігор. І ось я вирішила провести експеримент, розпочавши романтичні відносини з одним з моїх сім'їв. Хто тут зі мною давно, точно пам'ятають мою сімку-русалку, з якою я неодноразово показувала вам різні лайфхаки в Sims. Ось вона виходить за мене заміж. Після цього я додаю її в мою сім'ю, і все, вона зникає з завантажених ігор. І таким чином ви маєте лайфхак, як об'єднати всі свої ігри. Після весілля моя новоспечена сім'я переїхала в будинок на острові Сулані. До речі, якщо вам цікаво побачити процес будівництва проекту цього будинку, ви можете перейти за посиланням, яке зараз з'явиться вгорі, і подивитись це відео на YouTube. Далі мій персонаж нарешті отримав підвищення до 6-го рівня кар'єри кулінарії і нарешті зміг обрати чітко професію шеф-кухара, а не бармена.
На цей час його сімка, дружина, вже була вагітна. До речі, до цього в нього було вже двоє дітей, одна з яких підліток. Це просто для того, щоб ви розуміли, скільки пройшло часу. В нього народилось ще двоє дітей, до чого я насправді не була готова, бо завжди малі діти всім це дуже велика відповідальність і клопоти. Після цього, коли вони дорослішали, вони дуже кумедно застрягли в повітрі, і я навіть зробила скріни відео, як це було. Це реально було дуже смішно, а діти, ну це просто милашна милість. Вони дуже гарні і вони вже подорослішали двічі, поки він дійшов до тієї кар'єри, яку я запланувала. Іноді, до речі, я навіть експериментувала з блюдами, бо мені було сумно готувати одне і те саме. Інколи справді загоралась піч, інколи мені щастило, ось, наприклад, він їсть кальмара чи омара якогось, якого він приготував на печі. Ну і нарешті я вже досягла 9-го рівня кар'єри і чекаю, коли ж настане цей феноменальний день для мене. До речі, завжди він в мене входив на роботу в натхненному настрої для того, щоб вона краще йшла. Потім вам розкажу, як я це робила. І нічого, він повертається додому і в життя в нього залишається дуже і дуже мало. Тому я вирішила за додаткові бали життя купити йому коктейль молодості, за допомогою якого я продлила йому хоча б старість. І та-да-дам, та-дам! Нарешті <laughs> я пройшла цей сценарій. Хух, а зараз вам розкажу всі лайфхаки, щоб ви його пройшли набагато швидше.
Ну а тепер лайфхаки від мене, як його швидко пройти. По-перше, це більше теорія, а не практика, але спробуйте знайти персонажа, який вже досяг, наприклад, 9 або 8 рівня в кар'єрі кулінарії. Таким чином, ви зможете трошки схитрити і, можливо, якщо цей персонаж досягне 10 рівня, ви таким чином пройдете сценарій, додавши його в свою сім'ю. Друге – це секретні коди. Звісно, є коди на кар'єру, і ви можете з самого початку почати проходити цей сценарій, поставивши кар'єру там 6-го, 7-го, або хочете одразу вбити код і одразу пройшли сценарій. Код зараз з'явиться. Ну а якщо хочете проходити все по-чесному, маєте доповнення в університет, ви можете навчитись на цю кар'єру, і тоді вона почнеться для вас не з першого рівня, а з більш високого, в залежності від того, як гарно ви будете навчатись в університеті. Якщо ви не маєте доповнення в університет, є також декілька способів, які значно полегшать вам його проходження. В магазині нагород за бали життя ви можете придбати собі такі риси, як гарні зв'язки або міцні зв'язки. Таким чином ви зможете почати не з першого рівня кар'єру, а з більш високого.
Також є риса підприємець, яка допомагає вам швидше проходити ці етапи по кар'єрних сходах. Тобто ви будете швидше за інших сімів досягати кар'єрних результатів. Але дійсно в цьому сценарії якась така велика складність в тому, як саме досягати наступного рівня кар'єрного зросту, оскільки зазвичай сіми в мене якось швидко просуваються. А тут, ну, якось воно рухається, знаєте, не на три оці рисочки, як зазвичай, а на одну. І тому, ну, реально дуже довго, плюс вихідні дні, тому так виходить. Щодо настрою, є також особливість. По-перше, якщо ви хочете в будь-якій кар'єрі швидкого зростання, вам необхідно ходити на роботу в гарному настрої. Оскільки мій персонаж був шеф-кухарем, я знаю, що краще, наприклад, навик кулінарії розвивається в натхненному настрої. Тому я намагалась відправляти його на роботу саме в такому настрої. Яким чином я це робила? Дивилась кулінарну передачу через ТВ і під час цього готувала, оскільки для проходження і підвищення кар'єрного росту вам все одно необхідно буде кожен день готувати по декілька порцій, тому мій персонаж готував десь за 6-5 годин до роботи, і таким чином він ще був в натхненному настрої, коли йшов на роботу. Оскільки мій персонаж жив на острові Сулані, я малювала на піску зірочку і таким чином також додавала собі емоції натхнення. І, звісно, душ, якщо ви приймаєте душ, який налаштовує вас на роздумний лад, здається, так це називається, то таким чином ваш персонаж так отримує мудлет для натхненного настрою. А і стосовно готування, якщо ви не хочете щось пекти, оскільки тут буде постійно пожежа, я готувала садовий салат, це блюдо БЛТ, бутерброди, а в вишуканій кулінарії це йогурт і капрезе салат. Можете готувати. Цікаво буде, як швидко ви пройдете цей сценарій з моїми порадами. Якщо вам подобається моє відео, обов'язково ставте лайк, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нічого нового зі світу Sims, а також підписуйтесь на мої соціальні мережі. Там я розповідаю ще дуже багато всього цікавого про Sims.